Сьогодні поговоримо про підгузки Dino Baby. Це український виробник. Це четвірка від семи до чотирнадцяти кілограмів, в упаковці сорок штук. Вони позиціонують себе як максимально поглинаючі та використовують подвійну систему розподілення рідини. Це інноваційна система, яка передбачає наявність двох каналів і дуже швидке поглинання рідини. Упаковка має ручку для зручного перенесення підгузків, але відсутня перфорована лінія для зручного відкривання упакування. Ось такий дизайн вони мають. Чисто на вигляд вони виглядають досить зручними. Ось тут вони не широкі і здається, що вони дійсно будуть гарними. Порівняємо їх трусиками Pampers такими ж, такого ж розміру і дивимося, що ось тут вони вужчі, ніж трусики Pampers, по висоті однакові, по товщині ж або однакові, або здаються трішечки-трішечки тоншими. Дивимося на них більш детальніше. Малюнок нейтральний, досить красивий, класичний, ненав'язливий. Тягнуться досить добре, на спинці резиночка відсутня, попереду також відсутня лінія для наклеєння липучок. Липучки тримаються добре, але у нас часто виникало, що ось ці липучки прилипають і здирають ось цей верхній шар. Навіть видно на відео. Після цього туди вони не клеються. Резиночки м'якенькі, не натирали та не спадали вони із нас. Є поглинаючі канали, дійсно є поглинаючі, і посередині зелений поглинаючий шар. Запаху вони майже не мають або мають такий зовсім-зовсім легкий, який досить швидко вивітрюється. Резиночки і спідничка м'якенькі, подвійні резиночки. Внутрішній матеріал, він не м'який, але й не твердий, і відчувається трішки поглинаючі гранули такими ніби крупинками. Проводимо тест з водою.
І ось зараз вони повністю мокрі. Повністю, повністю. Даємо хвилинку відпочити та після цього перевіряємо серветкою. Серветка повністю мокра. Хоча пройшло, пройшло навіть більше, ніж хвилина. Мокра. Тепер трясемо і дивимось на світло. Вони не збиваються. Нашого досвіду користання скажу, що вони сидять на дитині дуже красиво за рахунок того, що ось тут вузенькі. Вони не збивались, не сповзали із дитинки, але ми не могли ними користуватися понад дві години. За рахунок того, що вони залишаються вологими, волога через дві години була надто великою. Отут було таке мокре через дві години, нібито це просто була одноразова пелюшка використана. Це підгузки економ-класу, однак за таку ціну я їх більше не куплю. Більш того, навіть не куплю по акції, тому що за таку вартість можна придбати підгузки набагато кращі. І щиро хотілося підтримати українського виробника, однак якість бажає бути кращою. Крім того, у нас це одні з рідкісних підгузків, які часто викликали подразнення. Якщо ви також користувалися такими підгузками та можете поділитися своїм досвідом, обов'язково пишіть в коментарях.